За нескінченною суєтою великого міста люди забувають про те, чому можна порадуватися за межами свого телефону та інтернету. Ось 6 причин поїхати на відпочинок у село. Причина номер 1. Чисте повітря. У будь-якому селі з населенням менше 500 чоловік машини по дорогах їздять дуже рідко. Аромати абсолютно кожного атрибуту природи в повітрі відчуваються сильно, так як вони не приглушуються вихлопними газами та штучними запахами великого міста. Причина номер 2. Краєвиди. Я абсолютно нормально відношуся до вогнів ночного міста, але у місцях, де процент людського втручання в природу мінімізується, там, де могли бути торгові центри, житлові комплекси та автостради, починають виднітися вже не мазки, а цілі картини, намальовані природою, без прямих кутів та ліній. Причина номер 3. Загострення почуттів. При відсутності шуму типу пищання тролейбусів, гуркоту трамваїв та гарчання двигунів, без швидкого, як блискавка, ритму життя мегаполісу, починаєш помічати речі, які ніколи би не помітив в місті. Наприклад, викривлення повітря від вогню, цвіт дерев, бджіл, що запилюють ті дерева, зелень весняного лісу, існування пташок, окрім голубів та ворон. А іще звуки, постійна симфонія дикої природи. Просто послухайте. Причина номер 4. Зручність у приготуванні шашлика. Робити шашлик в селі до біса зручно, бо абсолютно все, що потрібно для цього, завжди під рукою. Можна просто сісти в крісло поряд із мангалом та розслабитися, а не думати, чи не забув ти щось вдома. А якщо піде дощ, то перенести мангал під накриття простіше простого. Діло 3 хвилин. Іде дощ, а ти далі сидиш у кріслі, перевертаючи м'ясо. Причина номер 5. Селянська винахідливість. Люди вимушені бути у деякому відриві від цивілізації і починають винаходити свої методи утримання оселі та присадибної ділянки. Наприклад, у селі, де я був, дощі йдуть нечасто, тому чи не в кожному дворі обладнана система збору дощової води. Вона стікає із даху, по жолобках та трубах збігає у ємності, з яких потім у засушливі проміжки сезону поливається грядка. Або ось таку нехитру систему обігріву води збудував мій дідусь. Дровами затоплюється така от своєрідна піч, жар із якої нагріває ємність із водою. Гаряча вода виштовхується із ємності тиском водопостачальної мережі, за рахунок чого можна приймати теплий душ. Довідкова інформація. 30 квітня 2015 року я був змушений приймати душ із ковшика в одному із київських гуртожитків. Причина номер 6. Топити дровами у печі. Коли ти своїми руками розтопив піч, а потім зігрівся від неї, це не зрівняти із першим днем опалювального сезону, коли багато хто в надії зігрітися притискає ноги до радіатора. На мою думку, люди люблять село в тому числі за те, що все навколо є результатом тільки їхньої праці, а не чітко прорахованого та холодно спланованого алгоритму.